Вправа п'ятнадцять вісімнадцять. Розмістіть у порядку спадання числа. Ну що ж, стартуємо. Для того, щоб розташувати ці числа в порядку спадання, запишемо їх усі у вигляді десяткового дробу. Отже, перше число записуємо нуль цілих одинадцять сотих, так і пишемо. Друге число нуль цілих один у періоді ми запишемо як нуль цілих один, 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 ну і так далі. Так, третє число нуль цілих одна сота. Одна десята записується як нуль цілих одна десята. І одна друга це нуль цілих п'ять десятих. Є? Отже, якщо у порядку спадання, то найбільше число тут нуль цілих п'ять десятих. Записуємо у порядку спадання нуль цілих п'ять десятих. Потім у нас найбільше число тут нуль цілих одинадцять тисячних, бо тут у нас на одиницю більше, тут у нас нуль тисячних, а тут одна тисячна більше, ніж нуль цілих одинадцять сотих. Записуємо нуль цілих одинадцять тисячних і так далі. Так, далі. Тут у нас є одинадцять сотих, а тут у нас одиниця, це одна десята або десять сотих, то потім буде нуль цілих одинадцять сотих, потім нуль цілих одна десята, ну і потім уже нуль цілих одна сота, це найменше число. Є? Ну що ж, нам треба їх зараз записати так, як вони були записані. нуль цілих п'ять десятих це одна друга. Далі нуль цілих одинадцять і так далі у періоді це нуль цілих одна, нуль цілих один у періоді. Є? Потім у нас нуль цілих одинадцять сотих, потім нуль цілих одна десята або одна десята. Ну і найменше число нуль цілих одна сота. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Розмістіть у порядку спадання числа. Ми розмістили, записуємо одна друга, потім нуль цілих один у періоді, потім нуль цілих одинадцять сотих, потім одна десята, І нуль цілих одна сота. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння чисел. На цьому вправу завершено.